Вітаю! Сьогодні у нас особливий огляд ремонту, адже ми покажемо, як на площі 40 квадратних метрів можна розмістити передпокій, гардероб, санвузол, окрему спальню і велику кухню-вітальню. А ще цей ремонт не просто під ключ, а навіть з декором. Покажемо, як можна гармоніювати простір і хто це може зробити. І а вже ж актуальні ціни в кінці відео. Тому дивіться його, будь ласка, до кінця і підпишіться, тому що ми для вас дуже сильно стараємося. Маю зазначити, що ми розпочали співпрацю з замовниками ще наприкінці 2023 року. Вони попросили дизайн-проєкт, і ми підключили нашого колегу-дизайнера Юрія Яковчука, який, виходячи з побажань замовників, запропонував зробити перепланування. Зокрема, були знесені перестінки, побудовані гардеробна та спальня, а для мийки були виведені додаткові точки під воду та каналізацію. Спроєктована була така меблева стіна, яка дозволила розмістити ці шафи для мийки та холодильника. Даний ремонт не є бюджетним, оскільки використовувалися матеріали та оздоблення середньої цінової політики. Це гіпсокартон на стелі, звукоізоляційні плити, стіни фарбовані, на підлозі кварцвініл, який стелився одним контуром, якісна сантехніка та освітлювальні прилади. А всі меблі на замовлення і навіть м'які. А тепер по порядку. Заходячи у квартиру, ми потрапляємо у такий маленький, але комфортний передпокій. Тут можна присісти для того, щоб взутися, але це не всі фішечки цього передпокою, тому що тут ми маємо два прихованих електрощитка. Це електрощиток звичайний, а цей у нас буде відповідати за керування електростанцією типу EcoFlow, яка, до речі, буде захована ось тут. Але і це не всі фішечки передпокою, тому що далі ми маємо дві великі шафи з антресолями. А по цю сторону передпокою у нас дзеркальна стіна, яка візуально реально додає простір. А далі по коридору у нас санвузол, куди ми, власне, йдемо. Ну, симпатична ванна, правда? Вона всього-навсього 4,3 метри квадратних, але тут є стільниця з шухлядками, шафки з дзеркальними фасадами, над консольним унітазом поличка і додаткові шафи, а також ванна зі скляними дверцятками по типу акваріум. Це був жарт, якщо що. Ну, красиво.
Взагалі, по стандарту зазвичай ставиться одна скляна перегородка статична тут, ну або взагалі шторка, хто собі такого не робить. Але тут замовник вирішив поставити дві статичні і одну висувну, що є нестандартним рішенням, але також по-своєму дуже цікавим. Скажіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі подобається таке чи ні, чи робили б ви собі таке? З цікавинок тут є ще прихований вентилятор, змонтована електрична тепла підлога. Зацініть, як акуратно зроблено. На стінах та підлозі використали кахель формату 60 на 60. До речі, як вам така глянцева поверхня? Мені, наприклад, супер, бо матове сіре вже набридло. А де ж пральна машинка, запитаєте ви? Так ось же вона, разом з сушильною. В кладовій-гардеробній. Ось таку кімнатку маємо. Багато полиць, і вони розумно продумані під певні речі. Зокрема, ось тут внизу передбачене місце для робота-пилосмока, і там же буде здійснюватися його підзарядка. Яка ж кайфова спальня! Ніжно-сіро-блакитний колір стін, майстерно підібрані штори. Просто кайф. А ці подушечки... Ми до них ще повернемось. Узголів'я ліжка зроблене з ДСП, до нього прикріплені підвісні тумби, і все це виглядає дуже цілісно і круто. Беріть цю ідею собі. Площа спальні невелика, лише 7,4 метри квадратних, але це оптимальний розмір, оскільки що ще треба для сну? Ліжко плюс телек. Як бачите, стіни фарбовані. Для запобігання тріщин ми клеїли склохолст. Стеля теж фарбована, змонтована з гіпсокартону, під яким схована звукоізоляційна вата. Підвіконня пластикові, міцні. По електриці тут прохідні вимикачі, тож світло у кімнаті можна вимкнути біля будь-якої тумбочки. А тепер кухня-вітальня. Її площа 20 метрів квадратних, що половина цієї квартири. Кухня функціональна. Тут у нас газова плита на 4 комфорки. Духова піч 2 в одному, тому що вона виконує роль мікрохвильовки. Під умивальником система водоочищення, над умивальником шафка для зберігання посуду. І маємо холодильник з дзеркальними дверцятками. Маємо також посудомийку. Тут захована витяжка, тут у нас захований котел. Ця приблуда зроблена для того, щоб приховати газові труби. Тут буде робоча зона. Тобто стоятиме комп'ютер і всяке таке, а тут могли б навіть не подумати і не здогадатися. У нас прихований газовий лічильник. От так от.
А як ми вирішили ще одну ситуацію на цьому об'єкті? Бачите, зовнішній блок кондиціонера один, а внутрішніх два. Це тому, що в даному ЖК було виділене лише одне місце зовні квартири під монтаж кондиціонера. Тому ми запропонували встановити мультиспліт-систему кондиціонерів, що й було успішно зроблено. Нас часто питають про вартість меблів. Так от, ціна такої кухні з робочим місцем 210 тисяч гривень, тобто 28 тисяч гривень за метр погонний. Але зауважте, що вартість меблів буде залежати від якості матеріалів та фурнітури. Тобто ваша кухня може бути як і дешевшою, так і дорожчою. Це оптимальний варіант, на нашу думку. А пізніше, отуточки, прямо по центру кімнати, під люстрою, буде стояти стіл зі стільцями. Десь зараз. Рідко зустрічається ремонт, у якому все зроблено, як дизайнер намалював. І ця квартира не виняток. У проєкті задуманий був кутовий сірий диван, але замовники обрали і замовили ось такий прямий, і до того ж розкладний. І колір їм захотілося оксамитовий, а не сірий. Замовники по зручності вибрали іншу модель стільців, і хоч вони бежеві, але їх придбали. Та ми цього так не залишили. Їх уже відправили на переобтяжку, тому стільці будуть з такого ж полотна, як і диван, оксамитові. Ви помітили різницю, так? Краса в дрібницях. Ось так за допомогою подушечок можна об'єднати простір. Ви, напевно, думаєте, це треба кудись їздити, думати, шукати, обирати. Але ні, все набагато простіше. BandR service організовує зустріч двох майстрів на об'єкті. Це мебляра по м'яких меблях та дизайнера штор. Вони узгоджують кольори та фактуру тканини, щоб ваш інтер'єр виглядав гармонійно. Ми дуже рекомендуємо м'які меблі від Юлії Браславець, а також фахівчиню з декору Людмилу Яковенко. А тепер детально про вартість ремонту.
Отже, увесь ремонт квартири площею 38,4 метри квадратних з меблями та технікою обійшовся у 2 мільйони 232 тисячі гривень, а це майже 1400 доларів за метр квадратний. Отже, пам'ятайте, за усім комплексом послуг від технічного проєкту до декору звертайтеся в BandR service. І хочемо сказати велике дякую нашим замовникам Артуру та Сніжані за комфортну співпрацю.